Виступити перед такою поважною аудиторією, донести нашу позицію. І також дякую Віктору Галасюку, який небайдужий, який, як ви бачите, відстоює інтереси українців, і наша політична сила тому й добивалась прийняття цього закону. Я дякую всім депутатам парламенту, незалежно від якої політичної сили, які голосували за те, щоб прийняти цей закон. Чому для нас це важливо? Тому що заборона вивезення з України необробленого лісу-кругляку – це правильний державницький акт. Коли сьогодні від нас Європа, яка на словах розказує, якщо вони хочуть, щоб українці були сильними, щоб Україна була заможна, а водночас вони розказують, віддайте нам необроблений ліс-кругляк. Для чого вам наш необроблений ліс-кругляк? Якщо вам треба наш ліс, привозьте сюди деревообробне обладнання, ставте меблеве устаткування, створюйте тут робочі місця для українців. Ні, вони кажуть, ми вам дамо хабаря шістсот мільйонів євро, за які ми потім будемо розраховуватися, наступні покоління українців мільярдами. Але ви віддайте нам необроблений ліс. За чий рахунок вони хочуть цей ліс? Паразити. За наш рахунок, за рахунок робочих місць наших українців. Тут ходить по Верховній Раді новий посол Євросоюзу. То він, очевидно, це я не пам'ятаю, як його там, Боттічеллі, Мігренеллі чи Гангренеллі. То він вважає, що його головне завдання – це скасування мораторію. І ходить, обробляє депутатів, викликає до себе. Як колись в райком, в обком викликали, тепер посол викликає і ставить завдання депутатам. То я тому послу хочу переказати, що якщо йому треба наш ліс, ми його в стружку і стругаємо і відправимо в Євросоюз в необробленому вигляді. Тому що позбавляти українців можливості заробляти, годувати свої сім'ї – це злочин. Я думаю, що ви обговорите цифри свідчать. Мораторій діє, завозиться нове обладнання, збільшуються доходи державного бюджету, створюються нові робочі місця для українців. Я нещодавно був на Вінниччині, там інвестор, до речі, поляк, за десять років вклав сто мільйонів євро. Я його питаю, якщо скасувати мораторій, що буде? Каже, знову буду, як раніше, бігати, шукати, де взяти ліс. Тому що через корупційні контракти укладають, необроблений ліс вивозять, людина вклала сто мільйонів євро, не може знайти лісу. А зараз, каже, завдяки цьому мораторію чотирнадцять гектарів землі під нове виробництво взяв, тридцять мільйонів євро знову вкладує, триста вінничан отримають роботу. Яким треба бути дураком, щоб забирати в людей роботу в обмін на кредити? Ми самі заробимо, якщо вести правильну економічну політику, а не політику жебратства, політику побирання. Своїм, своїх залишаємо без роботи, потім йдемо за кредитами, які невідомо як вернути.